Всього за 2600 баксів ви отримуєте ідеально збережений Rover 620. Англійський аналог японській Honda Accord. Всі запчастини на ній, до речі, з Акорду. В гарному ізумрудному кольорі, притонована та ще й на оригінальних легкосплавах. На свої роки автівка ідеально збереглась, до речі, стоїть нова зимня гума, і вигляд автівка дійсно має, краще, ніж якийсь сенс. Завжди вчасно обслуговували і не жаліли коштів. Зараз докажу. Електрорегулювання дзеркал з підігрівом, повністю перешитий шкіряний салон, всі склопідйомники, до речі, теж є, надійна механіка та магнітола. Цю автівку можна придбати як за повну вартість 2600 доларів, так і взяти під виплату з першим бажаним внеском 500 доларів, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо треба й доставити. За більш детальною інформацією або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись, буде дуже багато цікавих варіантів. Це надійний ровер і це твоє авто.